Привітики всім, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Заходьте, будь ласка, будемо сьогодні готувати з вами бюджетні котлетки. Букетик для вас з посмішкою. Щоб приготувати наші бюджетні котлетки, нам для цього треба хліб замочений в воді або в молоці, в кого що є. Зажарка, цибуля, морква, присолена, перчик, сіль, яйце, капуста перемелена на м'ясорубку, картошинка перемелена на м'ясорубку, зубчик чеснику і фарш. Починаємо готувати. У фарш додаємо наш чесник. Слідом за ним додаємо капусту і картоплю, яйце, присолимо, три невеличкі дрібки солі і приперчимо. Далі додаємо хлібчик наш і гарно все вимішуємо. Так, руками, друзі, все руками. І тепер гарно треба нам вимішати. Ось так, вимішавши гарно фарш до однорідної маси, додаю зажарку, морква й цибулька. І також знову гарно вимішаю. Тепер, друзі, вимішавши наш фарш гарно, починаємо формувати котлетки. Насипаємо сухарів.
І формуємо котлетки. Форма за вашим бажанням. Можна кругленькі, можна довгенькі, кому як до вподоби. Ось так. Смажимо наші котлетки на сковорідці, на олії, на соняшниковій, при закритій кришці, щоб гарно просмажилась картопля і капуста. Перевернувши котлетки на другу сторону, накриваємо кришкою і смажимо далі. Отака, друзі, осіння краса, яка залишилася після морозів.
Ну, ось такі гарні котлетки вийшли в мене. Тепер додаю сюди лавровий листочок, наливаю кип'ятку і протушкую 10 хвилин. Наливаю пів чашечки кип'ятку і тушкую 10 хвилин. Накриваю кришкою. Дочекаємось результату. Ну що, друзі, наші котлетки готові. Запрошую вас разом з нами скуштувати, посмакувати нашими котлетками. Котлетки вийшли сочні за рахунок картоплі, капусти і зажарки. І ось така смакота і красота в мене вийшла. Ми вже скуштували з Вовою котлетку, дуже сподобалося. Смачні дуже вийшли і на сіль, і на перчик, і я зажарочку підсолювала, коли смажила, тому вийшло дуже смачно. Так що приєднуйтеся, недорогі в готуванні. 300 грам фаршу я взяла, одне яйце, 3 скибочки нарізаного батона, сіль, перець, зажарка, одна картошина завбільшки, як курине яйце, і такий же самий шматочок капусти. Сіль, перець за смаком. Можна ще додати, хто бажає, грибної приправи, кому смакує. Так що заходьте, посмакуємо разом. Всіх пригощаю. І друзів, і підписчиків, і просто гостів мого канала. Ось така смакота.
Ну і як же без квітів? Дякую всім, хто зі мною готував бюджетні котлетки. Захисникам дякую за захист. Всім нам миру, бережіть себе, міцного здоров'я вам. Просипайтеся з промінчиками теплого, ласкавого сонечка. Нехай вас всіх Бог рясно благословить. Всього вам бажаю найкращого. Бережіть себе, свою родину, близьких і одне одного. Будьте здорові!